Загинула дитина. Страшна трагедія днями сталася в селі Плоске, що в Балтській громаді. Тоді 12-річний Владислав пішов по воду до домашньої криниці. На дворі було слизько, дитина не втримала рівновагу і впала в колодязь глибиною майже 20 метрів. Батько Владика зміг витягти сина ще живим, але до приїзду швидкої хлопчик помер. Проводили в останню путь Владика Бичика всім селом. Приїхали попрощатися і учні, вчителі та всі, хто його знав. Родина Бичиків переїхала до Плоского всього 4 місяці тому. Раніше мешкали у селі Гольма. Придбали тут скромний будинок з криницею у дворі. Мати і батько працевлаштувались у місцевому фермерському господарстві. Двоє синочків, 12-річний Владик і 14-річний Сергійко, також роботи не боялись. Разом хазяйнували і мріяли про щасливе майбутнє на новому місці. Та не так сталося, як бажалося. Ця страшна трагедія сталася у неділю 10 грудня. Хлопчик Владислав, як завжди, у вихідний день допомагав батькам по господарству. Тож і цього разу пішов до криниці по воду. Саме тут наздогнав його злий роковий випадок. Дитина проковзнулася, не втримала рівновагу і впала в колодязь.
Такий маленький хлопчик, йому ще жити і жити. Він хазяїном був, голубів розводив, он тут заробив. Всігда всім допомагав, всігда. Я навіть там жив, в тому селі, в тому, там в школу ходив. Він всім старався допомогти. Він трудолюбивий був. Маленькими ручками робив дуже крепко. Помагав.
Я просто був на роботі, задержався трошки, а мені подзвонили з ферми. Я прибіг, мене опустили, я достав його сам.
Не тривожте, не тривожте. Все, брат.
Я не можу більше.
Звістка про загибель дитини облетіла усі інформаційні видання. Наразі правоохоронці встановлюють обставини смерті хлопчика, якого у непритомному стані витяг з колодязя батько. Провели і спеціальні судово-медичні експертизи. Нині поліцейськими вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з приміткою «Нещасний випадок». Особливо приголомшила трагедія тих, хто особисто знав родину. Люди кажуть, сім'я була скромна за матеріальними статками, але багата на такі чесноти, як порядність, працелюбність, вміння прийти на допомогу. Відзначають, діти Владик і Сергійко активно брали участь не лише в житті родини, але й у житті села.
Враження про родину у нас склалося дуже позитивне. Відгуки від сусідів тільки позитивні, дуже відкрита, трудолюбива родина.
Приїхали вони 4 місяці назад і одразу пішли на роботу на ферму. Дома вони тримають дуже доволі таке велике господарство. На даний час не кожна родина таке тримає. Дітки дуже відкриті, виховані, дисципліновані. Я знаю, що вдома вони допомагають батькам у всьому, бо господарство велике. Діти янголята, і при тому обоє. Вони не бешкетники. Вони брали активну участь у нас у всіх заходах бібліотеки, будинку культури. Вони активні учасники нашої сільської художньої самодіяльності. Ну, ось, ну, мабуть, все. І тільки хороше. Тільки хороше — це дуже страшна трагедія, і ми вже не можемо ніяк до тями дойти, що це таке могло статися з такими дітками, з такою дитиною. Старостинський округ номер 6 і старостат села Плоске, і всі односельчани висловлюють щирі співчуття родині.
У вестибюлі Немирівського ліцею тиша, а на столі портрет маленького Владика поряд з поминальною лампадкою, цукерками і квітами. Тут він навчався недовго, всього кілька місяців. Щирого, турботливого і товариського Владислава Бичика залюбки прийняв учнівський колектив. Полюбили його і вчителі та працівники ліцею.
Трагедія дуже велика, і це та подія, яка заставила мовчати, мабуть, всіх. Вчора був у нас навчальний день, але такої тиші, як вчора була в школі, мабуть, не було за всю історію ліцею. Дійсно торкнулася кожного з нас, тому що це була дитина, яка спілкувалася зі всіми, доброзичлива дитина, яка завжди прийде на допомогу. Владислав був дитиною такою товариською, щирою, і його знали всі. Хоча навчається він у нас 1 вересня 2023 року, не так давно, але він встиг зарекомендувати себе такою дитиною, яка може мати авторитет серед своїх однолітків. Це велика трагедія, яка не на один день. Це, мабуть, те, що буде відчуватися ще дуже довго.
Одразу не повірили у звістку про загибель Владика і його однокласники та класна керівниця. Кажуть, подумали, що це просто недолуга вигадка. Згадують хлопчика як доброго і енергійного, веселого і такого, що дуже любив життя. Їм доведеться попрощатися з ним назавжди, залишивши на згадку лише теплі спогади про світлого і доброго хлопчика Влада.
Його дуже жаль. Я коли почула, я не повірила, що це сталося. Вічна пам'ять Владику.
Тільки в п'ятницю ми гралися в сніжки, а зараз ходимо з сумом по школі. Сьогодні ми також поїдемо провести Владика в останню путь. Пам'ять про нього буде вічно жити з нами, ми будемо пам'ятати його.
Сумно, тому що, бачачи, ну, цю дитину, яка вона була енергійна, яка щедра, завжди допоможе. Ну, просто немає там, можливо, він навчався так середньо, але все-таки як Людина, він був дуже і дуже позитивним, дуже веселим. В п'ятницю ми тільки от знімали відеоролик, там 16 днів проти насильства, і передивляючись це відео, насправді дуже сумно, тому що от в п'ятницю тільки-тільки дивилась, як він, ну, з посмішкою знімався. Зазвичай на цьому місці сидів Владик, але, на жаль, на цьому місці зараз стоять просто траурні квіти. Дуже, ну, тяжко на серці, що от саме так сталося в нашій школі, в нашій шкільній родині, тому що ми тут всі дружні, всі один за одного. Хотілося, звісно, щоб це були квіти радості на день народження, а не от на таку важку мить.
До будинку, де жив Владик з родиною, беззупинно прямують люди, під'їжджають автівки та шкільні автобуси. Люди йдуть з квітами, у дорослих і у дітей на очах бринять сльози. Бо сьогодні прощаються з янголом, який нікому не зробив нічого злого, а лише прикрашав цей подекуди жорстокий світ своєю добротою та милою дитячою посмішкою. Кажуть, смерть невинної дитини – це велика мука та біда не лише для батьків, але й для всього суспільства.
Згадуються перші його палички, перші літери. І як він перше написав слово «мама», він був дуже, дуже радий. Не можна було, не міг нахвалитися, він не міг нарадуватися. Що б не було в нього на душі, що б він не відчував, але він завжди був з посмішкою і з радістю, з добротою. Дуже допомагав по господарстві батькам, дуже допомагав в класі, в всіх справах. Хай з Богом спочиває, вічна пам'ять Владику.
Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.